Наш Боже, поглянь, червона орда знову жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси. Таких жнив світ не знав від сотворіння. Моя земля тоді так само щедро родила, як і нині, але кати мого народу забрали все до останньої крихти. Вони забирали останній шматок хліба з рук голодної дитини. Вони хотіли забрати у нас волю, що ти сам, Боже, нам дав. Вони хотіли знищити нарід, котрий ти, Боже, сам сотворив. Вони хотіли, щоб не було чути українського слова, котре, Боже, ти сам нам дав. Хто се, чий голос щоночі просить хлібця, хоч крихту хлібчика? Чий же це мільйоноголосий стогін у мені? Хто щоночі будить мене і плаче, веде у холодну ріку, де вже не води, а сльози, сльози мого народу. Боже, що це в тебе в руці? Це хлібчик для української дитини, котра просила швидкої смерти, аби Боженька нагодував її у раю. Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Господи мій Боже, за всіх мордованих голодом, помсти.